Привіт-привіт! Ви на каналі КУБІК TV. Тож жміть лайк, підписуйтесь на канал, якщо ще це не зробили. Не забувайте про дзвіночок, ну ми починаємо. І зараз я коротко розповім про зимовий івент у 2023 році, або ж глобальна карта. Даний івент матиме дуже сильну назву «Боги війни». Точних дат його проведення поки що невідомо, але слід його очікувати в лютому місяці. І зараз ми з вами розглянемо наглядно, як будуть виглядати нашивки та декалі. Ті, хто виграють цей івент, хто займе топ-10 серед кланів, а так само топ-100 серед кланів. Тож підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за останніми новинами у грі World of Tanks на євросервері. Всім мирного неба над головою, слава Україні!